Всім привіт! Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, хочу показати, які є каналізаційні установки Н П О побутового класу, друзі. Подивимося, які є. Wclift двісті п'ятдесят дроб два в наявності, чотириста дроб три F, чотириста дроб три,
Я скоро буду.
п'ятсот шістдесят дроб три F. Друзі, кого цікавлять каналізаційні установки, заходьте на сайт Електромотора. Дані установочки Н П О. Ціна на сайтах скрізь, друзі, одинакова. Ми при можливості, як завжди, озвучую, йдемо на зустріч. Всім гарних покупок. Дані установочки надійні. Отак на виставочці вони стоять у нас. Показую, напоминаю, що є. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Більш подробно получите інформацію. Всім мирного неба. До гарних покупок.